Вітаю! Я Сироїд Олена, ваша викладачка з біології. Сьогодні ми дізнаємось про те, що небезпечніше – вірус Еболи чи вірус гепатиту Б, та про те, яких методів захисту дотримуються у лабораторіях, щоб не повторити сюжет роману Стівена Кінга «Протистояння». Отож, поговоримо про біологічну небезпеку. Художні фільми та конспірологічні теорії поселили стійку асоціацію цього терміну з втечею таємного жахливого вірусу чи бактерії з лабораторії, але реальність трохи інша. Біологічна небезпека – це потенційна небезпека для здоров'я людини, тварин або рослин внаслідок прямого впливу інфекційного агента або непрямого впливу через руйнацію навколишнього середовища. Тобто сюди входить практично будь-який контакт з живими організмами, який викликає негативний ефект, починаючи від опіків борщівником і закінчуючи вірусом Еболи, який є на зображенні. Розглянемо кілька прикладів впливу токсичних речовин різних видів на організм людини. Так, блекота звичайна, як на зображенні, завдяки наявності токсичних алкалоїдів при вживанні може викликати наступні реакції. Почервоніння обличчя та шиї, збуджений стан, судоми рук і ніг, галюцинації, слинотеча, а згодом сухість у роті. Особливо небезпечними є певні види грибів, що накопичують мікотоксини – бліда поганка, мухомори тощо. Вони можуть викликати наступні реакції – біль у грудях, постійне блювання, згущення крові, судоми та навіть призвести до летальних випадків. Токсини тварин теж спричиняють різні алергічні реакції. Така реакція на укус медоносної бджоли може навіть призвести до анафілактичного шоку. А токсини гадюки до розвитку млявості, головного болю, нудоти, блювання, запаморочення. Особливо цікавими з точки зору біологічної небезпеки є віруси та бактерії. Тож робота з цими об'єктами в лабораторії передбачає декілька рівнів небезпеки та відповідні методи захисту. Їх ми зараз і розглянемо. Перший клас. Потенційно небезпечні віруси та бактерії, які не патогенні для людини, наприклад, кишкова паличка. Тут підійдуть стандартні вимоги до роботи в лабораторії: стерильність, наявність халатів, рукавичок, засобів захисту обличчя. Другий клас. Помірно небезпечні патогени для людини. Різні типи гепатиту, золотистий стафілокок тощо. Для роботи з такими організмами необхідні кваліфіковані робітники та посилені умови захисту. Третій клас. Патогени, що викликають смертельні захворювання, які поширюються повітряно-крапельним шляхом, наприклад, лихоманка Західного Нілу. Лабораторії для роботи з ними мають кілька класів чистоти. Працівники працюють у захисних костюмах та проходять імунізацію від патогенів, з якими працюють. Четвертий клас. Особливо небезпечні патогени, що викликають смертельні захворювання, проти яких відсутні ліки чи вакцини.
До них вживають найсуворіші заходи безпеки, розподіл приміщень на класи стерильності, використання захисних костюмів тощо. Крім того, до біологічних ризиків належать також ненавмисні наслідки наукових досліджень та біологічні інвазії. За останні роки швидко розмножуються і поширюються слизні, які за відсутності контролю можуть пошкоджувати врожай практично усіх культур на городах і в садах. Упродовж трьох-чотирьох останніх років на водних теренах країни активно мігрує пістія шарувата або водяний латук. І, звичайно, справжньою проблемою є поширення інвазійного виду амброзії полинолисної, пилок якої до того ж є алергеном. Іноді потенційну біологічну небезпеку, яку несуть ті чи інші види, використовують як зброю. Мова йде про біологічний тероризм. Як біологічна зброя можуть використовуватись віруси, бактерії, гриби. Є більш футуристичні підходи щодо використання, наприклад, комарів, колорадських жуків і подібних істот. Проте ніхто у світі ніколи не застосовував таку зброю, хоча б тому, що технічно це дуже складно. Якщо поглянути на те, що вже використовували як біологічну зброю або чим колись погрожували, то переважно йшлося про десь десять різних агентів. Спосіб доставляння цього агента – це вже так званий вектор біологічної зброї. Це збудник сибірської виразки, що насправді є смертоносною зброєю. Так, наприклад, в Америці в дві тисячі першому році терористи надіслали деяким сенаторам конверти зі спорами сибірської виразки. Ті, хто відкрив конверт, заразилися, і від цього постраждало чимало людей. Також чумна паличка є смертоносною зброєю. Наприклад, під час облоги Генуезької фортеці в Кафі у тисяча триста сорок шостому — тисяча триста сорок сьомому роках хан Золотої Орди Джанібек наказав закинути метальними машинами за стіни фортеці трупи померлих від чуми. Так у Кафі спалахнула епідемія, яка прокотилася майже всією Євразією у середині чотирнадцятого століття і забрала мільйони життів. Але перенесення біологічної зброї голубами, колорадськими жуками, качками, амфібіями чи іншими живими істотами ніхто ніколи не використовував з різних причин. Загалом вчені виділяють три потенційні способи застосування біологічної зброї: зараження води і їжі, інфікування комах-переносників, створення аерозольних хмар з патогенами, які здатні заразити людей. Але оскільки отримати біологічну зброю досить складно і поширення її є неконтрольованим, то у великих масштабах в сучасному світі її не застосовували. Проте не менш важливою є розробка методів захисту. Біологічний захист – це комплекс заходів, скерованих на своєчасне виявлення та локалізацію чинників біологічного зараження, захист населення й території. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році почала діяти Конвенція про заборону розробки, виробництва та накопичення запасів біологічної, бактеріологічної і токсичної зброї та про її знищення. Її теж ратифікувала Україна.
Крім того, в Україні згідно з Кодексом цивільного захисту населення розроблений алгоритм дій у разі виникнення осередку зараження. Він полягає у знайденні осередку зараження і прогнозуванні масштабів розвитку, а також карантинні та протиепідеміологічні міри для населення, роздачу засобів індивідуального захисту тощо. Сьогодні та на минулих уроках ми розглянули велику кількість викликів, які стоять перед людством. Спробуємо узагальнити їх та розібратись, яким чином біологія може допомогти з ними справитись. До основних з них ми можемо віднести продовольчі проблеми, зміни клімату, забруднення навколишнього середовища, руйнування екосистем тощо. Пані та панове, а зараз ми трохи закріпимо пройдений матеріал. На екрані з'явиться питання, і вам необхідно буде дати одну правильну відповідь. Вірус гепатиту Б за рівнем небезпеки належить до А. Першого класу, Б. Другого класу, В. Третього класу, Г. Четвертого класу. Правильна відповідь Б. Певно, ви справились на всі сто, а ми рухаємось далі. Проблема нестачі харчування є глобальною та вже не може бути вирішена шляхом збільшення площ сільськогосподарських угідь. Крім цього, сільське господарство є найбільшим постачальником парникових газів, що тільки прискорюють процеси глобального потепління. Тож людство потребує нових підходів у розв'язанні цього питання, і біологія може їх дати. Вирощування трансгенних рослин або отриманих шляхом селекції з вищою продуктивністю, стійкістю до захворювань, шкідників чи специфічних погодних умов дозволить отримувати більше врожаю з менших площ. Крім того, застосування сучасних технологій дозволить отримувати нові сорти з вищим вмістом вітамінів, мікроелементів та незамінних амінокислот, що є дуже важливим для людей, раціон яких менш різноманітний. Діяльність людства відіграла активну роль у кліматичних змінах. І якщо в окремі періоди нашої історії це було добре, наприклад, шість тисяч років тому поява технології вирощування рису призвела до посилення парникового ефекту та запобігла появі нового льодовикового періоду. Все ж зараз ця проблема набуває катастрофічних наслідків. Так, танення льодовиків може призвести до підняття рівня води, затоплення прибережних міст. Крім того, змішування теплих течій з холодними призведе до утворення потужних циклонів та антициклонів, різких перепадів температури, буревіїв, посухи тощо. Основний напрямок розв'язання цієї проблеми – це утилізація парникових газів та перепланування сільського господарства та виробництва таким чином, щоб зменшити їх кількість. Ще одним наслідком активної діяльності людства є забруднення навколишнього середовища. Велика кількість відходів, сміття, витоки небезпечних речовин в результаті аварій – це все призводить до потрапляння в середовище речовин, що не перероблюються, або ці процеси йдуть дуже повільно живими організмами.
Тож науковці націлені на пошуки організмів, що будуть здатні розщеплювати ті чи інші токсичні сполуки, що потрапляють в навколишнє середовище. І певні зсуви вже є. Так, у дві тисячі двадцять першому році був відкритий вид бактерій, що здатний повертати пет-пластик до нативного стану, тобто з нього можна знову отримати той же продукт. Завдяки методам генної інженерії ці бактерії вдалося зробити ще ефективнішими. Зміни клімату, викликані людством, продовольча криза, забруднення навколишнього середовища призводить до пошкодження та руйнування екосистем. У першу чергу це пов'язано зі зменшенням кількості територій, винищенням окремих видів, зниженням рівня біорізноманіття. Це своєю чергою призводить до розриву трофічних зв'язків, порушення стабільності екосистем. Тож основні зрушення мають бути у галузі детального вивчення взаємозв'язків у природі, застосування технологій раціонального природокористування та розширення мережі природоохоронних технологій. Всі ці варіанти добре вписуються в концепцію сталого розвитку. Екзистенційне значення біології полягає в тому, що завдяки її вивченню ми розуміємо, наскільки складний і при цьому прекрасний світ живих організмів. Концепція еволюції показує нам, що ми є частиною на кожному етапі розвитку всього живого. Це робить нас відкритішими до світу. І в світлі цього легше турбуватись про людей навколо, навколишнє середовище і будувати свою діяльність з метою завдати якомога менше шкоди, тому що ці процеси є глобальними. Тож, коли ви у майбутньому будете будувати своє виробництво в умовах концепції сталого розвитку, розробляти нові лікарські засоби або виводити нові сорти рослин, можливо, у вас буде відчуття причетності до великого світу всього живого на нашій планеті. Отже, пані та панове, на сьогодні все. Не забудьте завантажити конспект уроку та виконати завдання для самостійної роботи. А ми з вами ще побачимось на наступних уроках біології.